Так, сейчас будем проверять, короче, цю аудюху. Е, созвонились з клієнтом, показав йому її. Е, клієнт знаходиться в Польщі. Показав йому її по відео. Він каже: "Окей, провіряй". Пробіг йому підходить, пробіг тут триста тисяч. Сейчас будем делать полностью, полностью діагностику комп'ютерну. Заведемо, хай прогріється машинка, подивимося форсунки, подивимося, що вона по пробігу. Ну, я думаю, триста тут, <clears throat> тут триста тисяч вона не скручена. Подивимося приборчиком, покраски. Цвет такий коричневий, інтересний. От. Комплектація така не дуже, да? Е, так, на ручки. Е, клімат у нас що там? В общем, квадро. В общем, сейчас будем делать полностью компьютерную диагностику. Если вам комусь надо машинку подобрать, будь ласка, звертайтеся. Є такі косячки ось. Ну, от. Якщо все по комп'ютеру плюс-мінус нормально, я думаю, будемо торгуватися. Скажу, за скільки ми її викупимо. Так що, всім добра, здоров'я.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.